У селі Пекінського району Хуайчжоу робітники розчищають будинки від багна після сильної повені. У серпні стихія затопила північні райони Китаю і стала найруйнівнішим лихом для столиці за останні роки. 64-річна Ма Гуйся, яка все життя прожила в селі, показує травмоване коліно і згадує жах, який пережила.
我今年是64，我这么多年没经历过，太害怕，当时真是把我吓坏。
Мені 64 роки, і за все життя я ніколи не переживала нічого подібного. Тепер я здригаюся від найменшого шуму.
就现在有哪有一点动静就。
За її словами, відразу після евакуації не працював зв'язок і лише пізніше діти змогли дозвонитися й переконатися, що батьки живі. Усього за тиждень у гірських районах випала річна норма дощів. У Хуайчжоу та сусідньому Міюні затопило цілі села, загинуло щонайменше 44 особи. У місцевому будинку для людей похилого віку лихо забрало життя 31 мешканця, яких не внесли до плану евакуації. Пік прибування води до найбільшого водосховища столиці досяг рекордних 6550 кубічних метрів за секунду. Екологи зазначають, що саме сила та швидкість потоків зробили рятувальні роботи особливо важкими й виявили слабку готовність сільських районів до екстремальних ситуацій.
表现出了说 我 们目前 对于极端天气 的影响，或者是气候变化下，这个极端天气变得强度越来越大。
Такі ситуації показують, що наше нинішнє розуміння наслідків екстремальної погоди та їхніх потенційних ризиків насправді недооцінене.
У Пекіні за останні 10 років уже тричі фіксувалися зливи, які, за даними метеорологів, бувають раз на 100 років. У 2025 році сезон дощів розпочався раніше, ніж будь-коли з 1961 року, а загальна кількість опадів у червні та липні виявилася на 75% вищою за торішній рівень.